Йопсель-мопсель, народ. Давно не було влогів, <clears throat> але не обставини мене заставили його зробити, того що зараз таке діло, що я е, не мав візи. З третього червня, я вам вже казав у відео попередньому. І так вийшло, що я повинен був поїхати додому. І приїхавши сюди вже якого десь дев'ятнадцятого, вже, ну, народ вже все поздавав і почалися самі екзамени. Прийшовши на екзамен, я дізнався, що треба було зарахувати той предмет, з якого екзамену. А як я його зарахую, якщо вже екзамен? І виходить так, що мені все переноситься на вересень. Але є одне але. Я перший рік планував зразу приїхати сюди, щоб повчити мову, і на наступний поїхати кудись далі. Тому зараз я відправляюся в Катовіце, щоб дізнатися за університет, чи можливо туди поступити, і що для цього треба. Погнали! Курва, ну щоб воно все всралося. Коротше, при, прибіг, купив білет, за дві хвилини поїзд. Прибігаю, вже якийсь поїзд стоїть, відкриваю двері, хочу заходити, питаюся, це на Катовіце? Вони кажуть, я не знаю. Коротше, двері закриваються. Я питаюсь, мені кажуть, ну тут ніби цей. Я відкриваю двері, а вони вже не відкриваються. І поїзд їде, і мій білет, курва, згорає. Добре, що я підійшов, сказав, вони мені віддали гроші. І зразу от є наступний, але він повільний, ви розумієте? Той швидкісний був, він коштував тільки на три злотих вроді дорожче, але він, блядь, був швидкісний, бляха-муха. І я би вже доїхав був набагато швидше, ніж цим. Цей забуде пленда десь дві години, ну йолки-палки, хоч він дешевший на два злотих. І що? Ну і що мені з того? Ну, блін. Капець. Але найцікавіше, що вдома я ще був одинадцять нуль чотири, поїзд одинадцять двадцять шість, і я на нього все-таки був встиг, якби ці придурочні мені не сказали, що це на Варшаву, а не на Катовіце, то я би сів. Отак от. Фух. Але все одно треба якось встигати, тому що два рази їхати теж забагато. Я вже в Катовіце. Я ще сюди ніколи не приїжджав, ну точніше, приїжджав тільки раз, коли поїздом, коли я мав їхати додому машиною. А так, зараз треба буде все самому розбиратися, бо я взагалі не знаю, що, куди йти. Зараз попробую щось вийти, тоді вже знімлю.
Втикав, бо я дуже швидко йшов, збирався і не подивився, на якій він вулиці і як мені звідси дойти. І тепер треба буде шукати інтернет і щось спробувати знаходити. Ще одне, що я боюсь, що я приїду, а він вже, курва, буде закритий. Або там вже не буде того, кого можна буде спитати, і куди я маю діватися і приїхати, що знов їхати назад і знов туди. Отак от. Нарешті я вийшов туди, куди я знаю. Тому що я сюди ж завжди, я з дому приїжджаю, я приїжджаю в Катовіце, бо в Краків він зашвидко приїжджає, я ще хочу поспати. І, коротше, сюди завжди приїжджаю, трохи чекаю, щось хаваю, їду. О! Я перейшов просто на інший бік. І тепер хоч те, що я знаю, є. Все, тепер будемо пробувати щось розрулювати.
Ale ładnie grali, nie? Taki.
Як добре, що є така штука, як Google Maps. Зараз от ми і пройдемо. Так. І куди мені йти? Ладно, буду пробувати щось знайти. Все, будемо. Мені йти чотири з половиною кілометри. Йо-моє, тридцять шість хвилин. Ладно, все, я пішов.
Ain't no love song.
People get up, take the floor. Light it up, that's what it's for. We are the legion, sacrifice. We are the legion, state of mind. People rise up to the test. Don't forget what you love best. We like to be on the
А, зустрів, коротше, чувака, який теж тут навчається. Сказав мені, куди пройти, ми приїхали, от. Зараз буду шукати це все. Якийсь будинок гарний. Один мінус, що нема гуртожитків. Це великий мінус. А от і він. Поговорив я з якоюсь тьотєю. Вона мені там показала, що це вони займаються тільки е, ті, хто мають карту поляка, або з самими поляками, або з Унії Європейської, коротше. І треба їхати взагалі в інший кінець і добратися, ну. Я так чую, що я сьогодні на трамваї витрачу більше грошей, ніж на поїзд до Ченстохови назад.
А ще тут трошки мінус є, що у них трошки, він досить вагомий мінус, що добиратися є далеко. Бо гуртожитки далеко, от такі от пироги. Того треба буде сьогодні все дізнатися про це. І потім ще завтра, може, поїду до, Крак... до Кракова. І теж все знаю.
Wake up to the sound of drums. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love.
І знову приїхав, де був. Звідси тепер знову кудись треба відправлятися. Хрен зна куди, серйозно. Шукати, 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 все шукати. Тарарарам, барам. Якісь хостели. Я, я їсти навіть нікуди йти не хочу, бо мені треба спочатку то знайти. Дали мені. І тепер шукай вітра в полі. На-на, я собі білетик не пробив один. Але так я зрозумів, що можна на годину цілу одним їздити, того я ще не пробиваю. Іду шукати, то куди мені треба йти. Ви такого точно ніде не бачили. Якщо бачили, то значить ви були у Катовіцях. Лежаки, водичка, люди можуть собі ноги мочити. Оце тема, да? А в нас тільки люди в фонтанах купаються і все.
Sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Sing about war. People rise up, take control. We are the rulers of rock and roll.
А так прикольно. Ну давай, Wi-Fi, грузись. Давай. До якогось підключило, що воно зараз буде хотіти? Жарко, коротше. Як завжди щось вимагає. Давай підключись.
Тепер треба мені знайти все, що треба. Куди доїхати, списатися з тим, з ким мав списатися. І потім докупатися. Треба щось зробити і йти. До речі, Google Maps це взагалі така офігенна штука. Я знайшов собі, як пішком дойти, не треба мені ні на чому їхати. Тільки треба попробувати тепер знайти це. Не який шарик. Така штука, як в Франції. Але це жара, це просто капець. Ви просто собі не уявляєте. Це коли я виходив, я ще в Ченстохові був, там було досить прохолодно, я навіть в батніку йшов, а тут <coughs> сонце. І капець, коротше. І от, побув я там, спитався вже, ніби за це все, мені по... Ох, що це води пояснили. І сказали, що взагалі можна всі документи прислати їм на мейл. І так подати заявку. Це все приймається до десятого числа, бла-бла-бла-бла-бла-бла, нікому вам це не цікаво. І менше з тим. Так от, зараз треба буде пошукати, я не знаю, <laughs> дорогу назад, вернутися, похавати і їхати. Мав, мав ще з одним чуваком зустрітися, але не знаю, його, він щось не бере трубку, не відписує. І таке от. Сьогодні Україна грає. І... Ух, йой. Йой. І спочатку... Зараз. Я боявся, коротше, те, що я буду тут і Україна буде грати. Бо я ж думав, що все буде рішатись в останньому матчі, хто проходить, Україна чи Польща. І типу Україна, я думав, виграє, мене тут поляки закопають. Ага, фіг там, Україна вилетіла ще в другому турі. Перша команда, яка вилетіла з Євро. А, так я от, вже можна трошки спокійніше тут ходити. І, і, і думати за цей універ. So.
Мільйони людей, кожен схожий на всіх, на всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура, натура. Це моє життя, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура, моя субкультура.